Татуювання стали звичним явищем у реслінгу. Реслери зазвичай мають від невеликих татуювань до великих ділянок тіла. Від легендарних реслерів, таких як Халк Хоган, Андертейкер, до сьогоднішніх зірок Романа Рейнса, Коді Роудса. Всі вони мають принаймні одне татуювання, що вкриває їхнє тіло. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це Реслери, які не мають татуювань. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там багато класного реслінг контенту, також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на QR-код, який можете побачити на екрані. Гюнтер побив рекорд Хонкі Тонкмена як найдовший в історії інтерконтинентальний чемпіон. Генерал рингу цілком заслужив побиття цього рекорду, оскільки він був сильним виконавцем і постійно проводив чудові матчі. Гюнтер був лідером Імперіум, і зараз у нього немає жодного татуювання на тілі. Кілька рестлерів його епохи мали татуювання, але не схоже, що Гюнтер зацікавлений в тому, щоб зробити їх зараз. Рекордне 666-денне правління Гюнтера як інтерконтинентального чемпіона було перервано Семі Зейном на WrestleMania 40. Гюнтер додав до своєї спадщини перемогу на турнірі Король Рингу, і він стоїть у черзі на бій з титул чемпіона світу у важкій вазі на SummerSlam. Це певним чином відповідає його манері бути дуже дисциплінованим і надсерйозним тактиком на рингу. Дворазовий член зали слави WWE Брет Харт є, мабуть, найбільш технічним реслером в історії професійного реслінгу. Його професіоналізм не має собі рівних, і Харт був однією з головних зірок епохи нового покоління. Брет Харт є п'ятиразовим чемпіоном WWE і двічі вигравав титул чемпіона WCW у важкій вазі. Брет Харт покинув WWF на Survivor Series 1997 року після Монреальської трагедії, а трохи більше ніж через 12 років він повернувся до WWE. Тим не менш, не дивно, що у Брета Харта немає татуювань. Більше того, що його найбільший суперник Шон Майклс має татуювання. Рік Флер неодноразово ставав чемпіоном NWA, WCW та WWE протягом своєї кар'єри.
Незважаючи на те, що йому 74 роки, Рік Флер продовжує виступати, провівши свій третій матч на пенсії разом зі своїм зятем Андраде проти Джей Літала та Джефа Джарета. На відміну від сучасних рестлерів, багато рестлерів покоління Ріка Флера не мали татуювань, оскільки в той час татуювання не були настільки ж популярними, як сьогодні. Однак це не завадило багатьом ровесникам Ріка Флера нанести татуювання на своє тіло пізніше в житті. Халк Хоган, який змагався одночасно з Ріком Флером, зробив собі три татуювання, в тому числі слово «Immortal», яке було вибите в нього поперек спини. Мет Харді найбільш відомий як учасник дуету The Hardy Boys. Разом з Джефом Харді Мет Харді 9 разів ставав командним чемпіоном WWE, а також командним чемпіоном Ring of Honor і TNA. Мет Харді також володів одиночними титулами у WWE, але ніколи не був задіяний на тому ж рівні, що й Джеф, який був більш популярним. У той час, як Мет Харді не мав татуювань, його брат Джеф Харді вкритий ними, включаючи велике татуювання дракона, яке покриває праву сторону його спини. Незабаром після свого дебюту в основному ростері Дру Макінтайр був обраним Вінсом Макменом як майбутня зірка компанії. На жаль, незабаром його відсунули вбік і зробили частиною Three Man Band, що призвело до того, що він став по суті джобером компанії. Зрештою, Макінтайр був звільнений з WWE, оскільки не зміг реалізувати свій потенціал, перш ніж стати зіркою TNA. Його участь як чемпіона світу TNA врешті-решт призвела до його повернення в WWE. Нарешті, на WrestleMania 36 Макінтайр переміг Брока Леснера і став чемпіоном WWE. На жаль, ця перемога та його титульне правління припали на час пандемії, і всі його захисти титулу проходили при порожніх аренах. Дру Макінтайр, на відміну від багатьох інших сучасних рестлерів, не має жодного татуювання. Колишній Сезаро – реслер старої школи. Кастагнолі дотримується прямолінійного способу життя, утримуючись від наркотиків та алкоголю. Тому не дивно, що він вирішив не наносити татуювання на свою шкіру. Однак це не завадило іншим суперзіркам Straight Edge, таким як CM Punk та Darby Allin, робити татуювання, зберігаючи при цьому свій спосіб життя без наркотиків. Кастагнолі провів у WWE 11 років, де, незважаючи на свою неймовірну силу та популярність, переважно виступав у мідкарді.
У 2022 році Кастагнолі покинув WWE і підписав контракт з AEW, де він приєднався до колишніх реслерів WWE Брайана Денілсона та Джона Мокслі, щоб сформувати Blackpool Combat Club. Після переходу в AEW Кастагнолі також вдруге виграв титул чемпіона світу ROH. Напарник Кастагнолі Брайан Денілсон також дотримується натуралістичного способу життя і не має татуювань. Однак Денілсон пішов ще далі, перейшовши на веганську дієту, коли був активним реслером. Через розвиток алергії на сою Денілсон більше не дотримується суворої веганської дієти. Деніел Брайан, Брайан Денілсон, колишній п'ятиразовий чемпіон світу WWE, який перейшов до All Elite Wrestling у 2021 році і кілька разів безуспішно змагався за титул чемпіона світу AEW. Після поразки в матчі Iron Man проти MJF Брайан Денілсон оголосив, що йому потрібно проводити час вдома. Міз вже майже 20 років виступає в WWE, дебютувавши у 2004 році на шоу Raw. З тих пір Міз став першим в історії дворазовим Grand Slam чемпіоном. Міз також не має татуювань і не має наміру коли-небудь їх робити. Один з фанатів запитав Міза, яке татуювання він би зробив, якби міг, на що Міз відповів, що не буде робити татуювання. Як і Міз, Дольф Зіглер був довгий час реслером WWE, дебютувавши в WWE у 2005 році. Протягом своєї кар'єри Зіглер використовував різні гіміки, перш ніж нарешті прославитись як Дольф Зіглер. Зіглер – колишній чемпіон NXT і дворазовий чемпіон світу WWE у важкій вазі, а також шестиразовий інтерконтинентальний чемпіон. Незважаючи на те, що Зіглер виступав у той час, коли татуювання стало звичним явищем для реслерів, він, схоже, не має жодного бажання робити собі татуювання. 19-річна кар'єра Зіглера в WWE закінчилася у вересні 2023 року, і зараз він виступає за TNA. Коли Triple H почав свою кар'єру в реслінгу, для деяких реслерів було рідкістю не вживати алкоголь. Проте Triple H зміг використати своє утримання від алкоголю на свою користь, ставши водієм групи Клік, і подружився з групою. З усіх членів Кліка лише Скотт Холл і Triple H не мають татуювань. На екрані Triple H також формує еволюцію разом з Ріком Флером, Ренді Ортоном та Батістою. Хоча Triple H не має жодного татуювання, це не заважає йому цінувати фанатів, які зробили свої татуювання з його зображенням.
На відміну від багатьох інших суперзірок, Джон Сіна має просте пояснення, чому у нього немає татуювання. Лідер Нації пояснив, що є причиною того, що він ніколи не робив татуювання, було те, що мати вбила б його, якби він це зробив. Незважаючи на це, Сіна, як повідомляється, був великим шанувальником татуювань, даючи ексклюзивне інтерв'ю тату-журналу Inked у 2015 році. Того ж року Сіна знявся в епізодичній ролі у фільмі «Сестри», де зіграв сильно татуйованого наркоторговця. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.